Добрий день, дорогі учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Сьогодні ми будемо виконувати складніші завдання на всі дії з раціональними числами, застосовуючи правила і властивості множення, які вивчили на попередніх уроках. Розпочнімо. Завдання перше. Складіть числовий вираз і обчисліть його значення. Від частки чисел мінус чотири цілих шістнадцять сотих і нуль цілих чотири десяті відняти добуток чисел сім дев'ятих і дві цілих чотири сьомих. Розв'язання. Складімо вираз за умовою. Маємо мінус чотири цілих шістнадцять сотих поділити на нуль цілих чотири десяті, відняти сім дев'ятих помножити на дві цілих чотири сьомих. Обчислімо його значення. Частка двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Тому мінус чотири цілих шістнадцять сотих поділити на нуль цілих чотири десяті дорівнює мінус сорок одна ціла шість десятих поділити на чотири і дорівнює мінус десяти цілим чотирьом десятим. Добуток додатних чисел – число додатне. дві цілих чотири сьомих запишімо у вигляді неправильного дробу і маємо. сім дев'ятих помножити на дві цілих чотири сьомих дорівнює сім дев'ятих помножити на вісімнадцять сьомих дорівнює. У чисельнику дробу сім помножити на вісімнадцять, у знаменнику дев'ять помножити на сім. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на сім і на дев'ять. Отже, маємо результат два. Виконаймо віднімання чисел. Мінус десять цілих чотири десяті відняти два дорівнює мінус десять цілих чотири десяті додати мінус два і дорівнює мінус дванадцяти цілим чотирьом десятим. Відповідь – мінус дванадцять цілих чотири десяті. Завдання друге. Розв'яжіть задачу. Олексій мандрує Боржавським гірським хребтом. Боржава – найдовша полонина Закарпаття. Полонина – це безлісна ділянка високих гір, на якій пастухи влітку випасають худобу. Подорож Боржавою він розпочав із села Пилипець і рухався ґрунтовою дорогою одну цілу п'ять десятих кілометрів до водоспаду Шипіт. Намилувавшись величною красою водограю, Олексій продовжив шлях до гори Гимби. п'ятнадцять хвилин провів на підйомнику, що рухався зі швидкістю шість цілих шість десятих кілометра на годину, а потім ішов пішки до вершини гори Гимби та подолав відстань, що становить сім десятих того шляху, який вже пройшов до водоспаду та проїхав на підйомнику.
Після споглядання мальовничих краєвидів турист відпочив та почав спускатися звивистою стежкою. Через тисяча п'ятсот десять метрів на відносно рівній ділянці отаборився. Яку відстань подолав Олексій під час подорожі? Розв'язання. Оскільки у годині шістдесят хвилин, то п'ятнадцять хвилин дорівнює п'ятнадцяти шістдесятим, дорівнює одній четвертій години, то шість цілих шість десятих помножити на одну четверту дорівнює шістдесят шість десятих помножити на одну четверту дорівнює. У чисельнику дробу шістдесят шість помножити на один, у знаменнику десять помножити на чотири. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на два. Отже, маємо результат тридцять три двадцятих. Тобто одну цілу шістдесят п'ять сотих кілометра турист проїхав на підйомнику. Знайдімо довжину шляху, який він уже пройшов до водоспаду і проїхав на підйомнику. одна ціла п'ять десятих додати одну цілу шістдесят п'ять сотих дорівнює трьом цілим п'ятнадцяти сотим кілометра. Обчислімо відстань, яку Олексій подолав пішки до вершини гори Гимби. сім десятих – це нуль цілих сім десятих. Отже, три цілих п'ятнадцять сотих помножити на нуль цілих сім десятих дорівнює двом цілим двомстам п'яти тисячним кілометра. Відомо, що турист почав спускатися і через тисяча п'ятсот десять метрів отаборився. тисяча п'ятсот десять метрів – це одна ціла п'ятдесят одна сота кілометра. Отже, знайдімо відстань, що подолав мандрівник під час подорожі. три цілих п'ятнадцять сотих додати дві цілих двісті п'ять тисячних і додати одну цілу п'ятдесят одну соту. Дорівнює шести цілим восьмистам шістдесяти п'яти тисячним кілометра. Відповідь: шість кілометрів вісімсот шістдесят п'ять метрів Олексій подолав під час подорожі. Завдання третє. Знайдіть значення виразу. двадцять цілих двадцять одна сота додати три п'ятих помножити в дужках одна ціла дві третіх п, додати вісім цілих одну третю м, відняти тридцять п'ять м, відняти сім п, якщо п'ять м додати п дорівнює одній цілій трьом сотим.
Розв'язання. Відкриємо дужки та спростімо вираз. одну цілу дві третіх і вісім цілих одну третю запишімо у вигляді неправильного дробу і маємо. двадцять цілих двадцять одна сота додати три п'ятих помножити на п'ять третіх p, додати три п'ятих помножити на двадцять п'ять третіх m, відняти тридцять п'ять ем, відняти сім пе дорівнює двадцять цілих двадцять одна сота додати. У чисельнику дробу три помножити на п'ять, у знаменнику п'ять помножити на три і весь дріб помножити на p. Додати дріб, у чисельнику якого три помножити на двадцять п'ять, у знаменнику п'ять помножити на три і весь дріб помножити на m. Додати мінус тридцять п'ять ем, додати мінус сім пе дорівнює. Чисельник і знаменник першого та другого дробів скорочуємо на три і п'ять. А мінус тридцять п'ять ем подаємо як добуток мінус сім і п'яти ем. Мінус сім пе як добуток мінус сім і p. Отже, маємо результат. двадцять цілих двадцять одна сота додати p, додати п'ять ем, додати мінус сім помножити на п'ять ем, додати мінус сім помножити на p. Згрупуємо p і п'ять ем та винесемо за дужки спільний множник мінус сім і маємо двадцять цілих двадцять одна сота додати в дужках p додати п'ять ем, додати мінус сім помножити в дужках п'ять ем додати p дорівнює двадцять цілих двадцять одна сота додати одну цілу три соті, додати мінус сім помножити на одну цілу три соті дорівнює двадцять одна ціла двадцять чотири соті додати мінус сім цілих двадцять одну соту і дорівнює чотирнадцяти цілим трьом сотим. Відповідь чотирнадцять цілих три соті. Сьогодні ми вирішували завдання на всі дії з раціональними числами. Відповіддю останнього прикладу є число чотирнадцять цілих три соті. Якщо його прочитати у форматі дати, тобто чотирнадцяте березня, то отримаємо дату неофіційного свята Міжнародного дня числа пі. Нагадаю вам, що пі дорівнює трьом цілим і чотирнадцяти сотим. Отже, очікуємо свята. Урок завершено. Дякую за увагу і до нових зустрічей!